Всім привіт! Мене звати Ярослав, я нутриціолог, реабілітолог кінезіоцентру «Сила Руху», і сьогодні я вам розповім про заїди, що це таке і як їх позбутися. Заїди – це ангулярний хейліт, це такі маленькі тріщинки, ранки або запалення в куточках рота. Вони можуть викликати біль, свербіж, дискомфорт під час їжі або розмови. Чому з'являються заїди? Основні причини. Найголовніше – це дефіцит вітамінів та мінералів, нестача вітаміну бе два рибофлавіну, бе три ніацину та бе шість піридоксину, дефіцит заліза та цинку. Друге – це ослаблений імунітет. Часто заїди з'являються після застуди, температури або на фоні хронічних хвороб. Також через сухість та подразнення шкіри, через звичку облизувати губи, особливо в холодну пору року. Також причиною є грибкові або бактеріальні інфекції. Часто трапляються при порушенні мікрофлори рота, наприклад, після прийому антибіотиків. Також ще одна проблема – це проблеми з травленням. Гастрит, дисбактеріоз або нестача корисних бактерій у кишківнику. Як позбутися заїдів? Мої поради. Перше – це заповнити дефіцит вітамінів та мінералів. Вітаміни групи Б – яловича печінка, яйця, сир, горіхи, цільнозернові продукти, банани. Залізо – це червоне м'ясо, буряк, шпинат, гречка або гранатовий сік. Цинк – насіння гарбуза, морепродукти, бобові, горіхи. Друге. Пийте достатню кількість води для зволоження слизових оболонок. Води має бути не менше двох з половиною літрів на день. Третє – це включити продукти з вмістом пробіотиків. Це кефір, йогурт, кімчі, квашена капуста для відновлення мікрофлори. Не займайтеся самолікуванням, обов'язково зверніться до фахівця, який детально визначить проблему та допоможе вам індивідуально пропрацювати її. З вами був нутриціолог-реабілітолог Ярослав, команда кінезіоцентру «Сила Руху». Ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Тут дійсно дуже багато цікавої інформації. До нових зустрічей!